Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, Геловін, коли дітки ходили і збирали цукерки. Мені дуже згадалася наша коляда, тільки без всяких співів і гучних оцих ось історій. Просто ходять і збирають цукерки. Це доволі гарно, і Теодор назбирав цілий пакет. А зараз він має їх розсортувати, тому що там є цукерки, які він не хоче, і він хоче їх комусь віддати. Тому що дуже вигідно, коли ти не хочеш якісь цукерки, віддати їх комусь. Сьогодні що? Вечір був ок. Я, правда, трішки промерзла, а Теодор промерз <laughs> увесь, тому що він в цьому в карнавальному костюмі ходив по дубаку по такому. Але це був останній, більш-менш теплий вечірок. Вчора був теплий, сьогодні був уже прохолодний, а завтра починається зима. Машина в гаражі, я заведу її завтра швидко, не доведеться її розморожувати, а наступного тижня мінус двадцять. Так, хвилинка про погоду закінчена. Розкажу ще, що я сьогодні на роботі підписала документи про е, страхування. У мене там хороше покриття, але до всього іншого мені сьогодні прийшла ще картка бенефіти від Альберти. Там е, безкоштовний виклик швидкої, чи не безкоштовний, треба почитати, в общем. Е, ну, покриття хороше і на виклик швидкої, і на стоматолога, і ще там на щось. Тобто я можу е, покривати однією страховою карткою якусь суму і іншою якусь суму, або всю суму, якщо воно покриває. В общем, тепер у мене все в порядку. Це для мене і для Теодора. Е, на масажики можна ходити туди-сюди. Прикрий двері, будь ласка, синок. Чистить зуби і гуде. Е, також що сьогодні було. Е, я забула мою тайм-картку на роботі, тому з позаранку вже запарилась, писала листи, щоб мені зарахували час, що я сьогодні на роботі. Також в Едмонтоні підготували мої документи, і я попросила подружку, щоб вона їх забрала і відвезла, і вона це зробила, за що їй велике дякую. Bubble чай, знаєте, оцей чай з бульбашками? Е, він на третій день такий самий огидний, як і на перший, тільки, мабуть, трошки огидніший. І, мабуть, це все, що я хотіла на сьогодні розказати. Бенефіти. Ні, ну бенефіти — це, звичайно, класно. Страхування, покриття, все всяке, треба буде сходити. Треба знайти лікаря, але у нас в місті, наскільки я чула, то немає вільних лікарів. Треба цим запаритись. Завтра цим запарюсь. Завтра починається новий місяць. Треба зробити багато справ. І моя ціль на наступний місяць — в день розсилати одне, щонайменше одне резюме. Для того, щоб Може, через півроку роботодавці зрозуміють, не зрозуміють, а розпакують моє резюме і такі: "О, нам треба ця людина". І покличуть мене. Ну, може, ні. Просто буду розсилати резюме. І практикувати більше англійської. Я сьогодні ще щось зробила. Але вже ввечері я не пам'ятаю, що. А зараз дивлюсь на Теодора, він викидає конверти в смітник, розумничок. А, ще я поклала сьогодні гроші на service account, тому що з мого банку ще досі не прийшов е, рахунок. І я не можу закрити кредитку, і боюсь, що якщо я не встигну це зробити, то знову в мене упаде мій кредитний score, і знову я буду за це переживати, і не просто переживати, а не, не зможу взяти mortgage, тому що вже зовсім трошки залишилось. дев'ять днів. дев'ять днів і, і я запускаю процес. На цьому все. Гарного вам дня. А мені добраніч. Па-па!